Дорогі друзі, стакан води і кілограм муки робить чудеса. Тут недалечко зламалася машина з Рошеном. І під ваші оплески, мама, відійдіть, щас там як стрельне. Я запрошую Олексія Ірочку до вашого весільного торту. Браво! Браво! Ваші оплески, шановні. Називається «Гори, гори ясно». Ми зараз це поскидаємо акуратненько, да? Без паніки, фонтан рядом. Народ, я вам хочу сказати, що кожне мистецтво потребує жертв. Да. І сьогодні на ті...
Драки не було, но пожежа була. Добре. Наш ведущий лучший ведущий в мире.
Шановні друзі, я думаю, що після машини Рошен ми ще зупинимо іншу машину з морозивом. Ні, з морозивом. Ви знаєте, я хочу, щоб ви віднеслись до цього лояльно, тому що перед вами зараз відбуваються два символи. Ірочка, це вогонь і вода. Да? Вода – це символ, хто знає? Символ вічності, чистоти. Нехай все, що накопилося погане, піде з водою, омиється. І самі брутальні думки, які могли би бути один до одного коли-небудь у вас, згорять у цих квітах щастя. Під оплески всього весілля! Гірко! Гірко! Можна я з вашого дозволу також попробую чуть-чуть? Можна? Да? Сейчас би ми неї тушили вогонь трошки, ну я просто так хотів. Ні, ви не проти? Ну серйозно. Ні. Шановні, я просто не можу втриматись, тому що за ваше здоров'я. Нехай оберігає вас Господь. А тепер можна сказати солодко! Я працюю з командою спеціалістів вищої категорії. Це вам не хухри-мухри, це не халтура, це вищий рівень пілотажу з творчим піднесенням, з розробкою і сценарним планом, з таким відеооператором, який знімає мене полульожа. Дякую. Хочу побажати вам самий короткий тост, бо чую, зараз довгі не пройдуть. Я бажаю вам 3 Є, щоб у вас завжди було 3 Є. Знаєте, от відкриваєте холодильник, а там є. Відкриваєте гараж, а там є. Піднімаєте ковдру, а там є. За 3 Є наших молодих. Будьмо!